Цього року в Івано-Франківську встановили близько сотні літніх торгових майданчиків, але не всі суб'єкти господарювання розрахувалися із міською владою. Загалом у сумі заборгували місту майже 50 тисяч гривень. Подробиці знає наша знімальна група.
У цьому році незаконно встановили 16 літніх торгових майданчиків, а деякі з тих, кому дозвіл дали, не розрахувалися з міською владою за оренду місць. За словами начальника управління торгівлі Олега Ганчака, з найбільшими боржниками планують вирішити питання у суді.
Управління торгівлі здійснює роботу, претензійну роботу до боржників. І вчора на нараді Богдана Івановича Білика було нам доручено спільно з юристами, з серйозними боржниками починати працювати більш в плані судового подання.
Чиновники кажуть, з порушниками потрібно боротися і встановити більш суворі правила монтажу літніх торгових майданчиків. А розмови з підприємцями мають бути короткі. Незаконно встановлені суб'єкти господарювання демонтують.
Ми на наступний рік ні в якому разі не будемо приймати рішення про узаконення, про стягнення якоїсь пені, штрафу з цих літніх майданчиків. Той, хто поставив незаконно, повинен бути демонтований.
Чиновники мають час до весни, щоб придумати ефективний механізм встановлення і демонтажу літніх торгових майданчиків.